Голова колишньої О П З Ж, екс-міністр та віце-прем'єр часів Януковича Юрій Бойко опублікував заяву про радикалів, які перейменовують міста, про заборону говорити рідною мовою і насильство над людьми. Це викликало здивування у соцмережах. Дехто навіть вважав, що Бойка взагалі не існує, що він або втік, або десь разом з Нестором Шуфричем під слідством. Заяву Бойка засудили Єрмак, Ер Ен Бе О і спікер парламенту Стефанчук. Що вона означає загалом, спитаю Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
Появу Бойка у публічному просторі з такими меседжами слід розцінювати виключно як початок передвиборчої кампанії?
Не тільки, але це головний мотив і, я б сказав, один з індикаторів того, що у нас частина політиків, причому значна частина парламентських політиків, вже живуть в очікуванні майбутніх парламентських і не тільки парламентських виборів. От для них війна вже закінчилась, вони вже в очікуванні виборів. Я б сказав так, зараз в Верховній Раді вирує електоральна лихоманка. Такий собі електоральний вірус, ну, дехто каже, почалося з Юлії Тимошенко, швидко розповсюдилося і вже і у Порошенка, і Разумков Дмитро, і от зараз Юрій Бойко, всі вже про вибори. Але оскільки йдеться саме про Юрія Бойка, то це індикатор ще одного процесу. Юрій Анатолійович все ж таки представляє, як ви зазначили, нагадали, колишню О П З Ж. Ну, зараз там вони розділилися, інші назви, але, до речі, схоже, про життя, про мир і тому подібне. Але те, що Бойко зараз про себе нагадав такою публічною заявою, риторикою про захист російськомовних в умовах, коли йде війна з Росією, і Росія використовує схожу риторику, ну, це індикатор того, що Юрій Анатолійович забув, що зараз не дві тисячі двадцять перший рік, і е, навіть не е, двадцяте лютого двадцять другого року, а е, двадцять четвертий рік, війна не закінчилась. І, можливо, він вже думає, що те, що він сказав, буде обговорюватись на майбутніх мирних переговорах, питання буде підніматися Росією. Він сподівається, що Трамп буде примушувати Україну швидше домовитись і піти на якісь компромісні поступки Росії, зокрема в питаннях так званої денацифікації. Да, дійсно, з високою вірогідністю тему російської мови, московського патріархату, можливо, і пам'ятники, про пам'ятники не випадково. Російські джерела повідомляють, що от в рамках вимог по так званій денацифікації російська сторона буде просувати офіційний статус російської мови, легалізацію і реабілітацію проросійських політичних сил і скасування законодавства, яке обмежує Московський патріархат, яке Законодавство, яке пов'язане з забороною комуністичної символіки, а це і пам'ятники, зокрема. Тут йдеться про радянську символіку, не комуністичну як таку, а радянську символіку. От її треба відновити. Тому не випадково про пам'ятники Бойка згадав. Хто зна, можливо, там е- спільні друзі десь в Відні щось повідомляють Юрію Анатолійовичу. Але це виглядає, знаєте, як така, е- термін зараз знов модний, багатоходівка. Е- перший ход зараз робить Бойко, потім на е, переговорах е, Росія може посилатися на це. А не дай Бог щось з Бойка станеться, то будуть сказати, бачите, переслідування російськомовних і російська, скажімо так, тих політичних сил, які захищають російськомовних. Ну і, безумовно, результати переговорів, хоча б відносні, Бойко може використати в подальшій своїй виборчій кампанії. От що це означає. Втрата страху, можливо, передчасна. Хто зна, може Юрій Анатолійович повторює помилку одного з депутатів, який з такою гучною, з таким гучним прізвищем Шевченка, <laughs> да, який теж почав просувати проросійські наративи і викликав до себе велику увагу громадськості, а потім і правоохоронних органів. От я не виключаю, що такий ризик існує для Юрія Анатолійовича. Якщо зараз в соціальних мережах і не тільки буде велика увага до заяви Бойка і багато емоцій навколо цього, ну хто зна, С Б У, Д Б Р можуть проявити інтерес до зв'язків і діяльності Юрія Анатолійовича. Так що, мені, мені здається, зарано він зробив висновок, що все можна, можна повертатися в старі для нього добрі часи, але, думаю, це передчасно. Так що це і про вибори, і про втрату страху одним з колишніх лідерів О П З Ж.
За словами командувача Української добровольчої армії Яроша, С Б У вже буде розбиратися. Там нібито Ярош спілкувався з Малюком, з головою. С Б У рішуче розбереться з діяльністю політиків-колаборантів. От така цитата. Але тут питання, ви кажете, якщо щось з Бойка станеться, то Путін зможе це використовувати, мовляв, ну, немає свободи політичної в країні. А чому не сталося з ним досі? Невже на Бойка і інших колишніх О П З Ж взагалі нічого немає в українських силовиків?
Ні, ну, на питання, чи має щось, чи мають щось українські силовики на Бойка, <laughs> це питання до силовиків. <laughs> Я, на жаль, за них відповісти не можу. Ну, знаєте, це питання таке риторичне. От, я його чую років десять не менше, навіть трошки більше. Я чому про це згадую? Тому що була така тема вишек Бойка.
Тема була ще в дві тисячі чотирнадцятому році, десять років тому.
Угу.
Після Революції Гідності багато хто згадував, що були такі вишки Бойка, вони раптом зникли, залишились в Криму. Ну, до речі, Нафтогаз України відсудив гроші за це, але тим не менш. Вся ця оборудка, про яку багато писали свого часу, ну, вона і досі, скажімо так, залишається без правових наслідків. Взагалі, феномен Юрія Анатолійовича і не тільки, деяких інших людей з його політичної сили, раніше партії регіонів, потім опозиційний блок, зараз от вже колишнє О П З Ж, він полягає в тому, що вони вміють адаптуватися, прилаштовуватись до будь-якої влади. От не стало Януковича, хтось втік до Москви, а хтось залишився тут і чудово, до речі, не буду згадувати всує прізвища, але хтось допоміг колишньому президенту домовитись з одним вигнанцем в Відні про те, щоб чітко розподілити ролі на виборах дві тисячі чотирнадцятого року. Домовились, і це стало індульгенцією на той момент, на тривалий час. Потім влада помінялася, і ті самі люди знайшли спільну мову з новою владою, вже яка зараз керує країною. От задають питання, чому от після двадцять четвертого лютого, ну, скажімо так, до Шуфрича проявили увагу, а от до Бойка, там, до деяких інших ні. Ну, тут насправді ще пов'язано з тим, що Шуфрич, Нестор Шуфрич, він був близьким партнером, другом, політичним соратником Віктора Медведчука. І, можливо, це стало головною причиною уваги слідчих органів до нього. А от щодо Бойка, Бойко завжди був в іншому сегменті О П З Ж, Бойко, Льовочкін, деякі інші так звані газовики. От у них були контри свого часу з Донецькими, з групою Ахметова, з Медведчуком теж. Ну, був тактичний союз, тому що гроші йшли з Москви раніше. Да, але ну, вони зберігали свою автономію. І коли почалася нинішня велика війна, то оскільки Медведчук був прямо пов'язаний з Росією, і Медведчук, і його соратники або в Москві, або під слідством і в'язниці. Бойка, треба віддати належне, я ж кажу, у нього багатий досвід, він засудив війну, не відразу, не в перший день, але засудив. Коли ну, подивився, мабуть, що за три дні Київ не взяли, <laughs> засудив війну, ну, треба віддати належне. Хоча б він публічно проявив свою позицію, тому що деякі інші, наприклад, Коломойський, тоді мовчали. А Бойко все ж таки засудив цю війну і хоча б формально, публічно, зовні розірвав зв'язки з Росією. Ну і він почав проявляти лояльність. І він, і та частина О П З Ж, яка залишилась в Верховній Раді, не, не здала свої депутатські мандати, не втекла в Москву і не опинилися під слідством і в'язниці, вони проявили повну лояльність нинішній владі. І багато жартів про це або конспірологічних теорій, ну тому що вони голосують краще, ніж частина депутатів від «Слуг народу». За єдиним виключенням. От де вони не голосували разом, це про московський патріархат. Ну, про організації, які пов'язані з Москвою. А, а в усіх інших питаннях дуже активно, послідовно. Я навіть чув і від деяких людей з Верховної Ради, і від деяких дипломатів такий вислів про них, що вони самі себе називають військовополоненими в Верховній Раді. Ну, можливо, це пояснення їх лояльності. От чому я кажу, раніше абсолютна лояльність, тишком-нишком, жодних е, якихось гучних заяв. А тут раптом от е, така заява, як з е, колишніх часів, ще довоєнних. Тому от мені здається, що ну, оця електоральна лихоманка вплинула на Бойка, безумовно. Але з іншого боку, я думаю, що він відчуває, що ну, трошки часи змінилися, і що от, е, ця тема про російськомовних, про їх статус, на про пам'ятники буде підніматися на переговорах, тому про це можна казати. А можливо, хто знає, можливо, йому хтось і дав пораду, що можна. Можна а де дали пораду? В Москві чи в Києві? Питання відкрите. У мене нема на це відповіді. Ми тут можемо висловлювати лише якісь конспірологічні припущення.
А що може, що має робити Офіс президента, взагалі політична влада зараз е, у відповідь? І чи має взагалі щось робити? Чи несе загрозу Бойко? І чи може сам Бойко розраховувати на... Ну, чи є запит в суспільстві на те, що він озвучує?
Ну, певний запит є. Не скажу, що великий, масовий. Проблема є насправді. Іноді от ті самі радикали, про яких Бойко сказав, я так умовно кажу в лапках, але ну, вони самі дають, на жаль, привід. І от просто, знаєте, мені це чим не подобається. Війна йде, а люди з одного полюсу там починають створювати мовні патрулі і ну, створювати напругу навколо, не, непотрібну напругу, напругу навколо мовного питання. А інші відразу вискакують і починають захищати російськомовних, або там пам'ятник Катерині Другій, або там якийсь інший пам'ятник. Ну, працюють один на одного насправді. Плюс, ну, не, не буду згадувати ще одну людину, да, яку вбили, мені здається, для того, щоб е, теж викликати напругу і конфлікт всередині українського суспільства. Не спрацювало, слава Богу, але тим не менш, от Москва намагається це розігрувати в своїх е, інтересах. Тому е, тут же підходить ще до питання, як реагувати.
Насправді це питання не тільки до Офісу президента. Питання до Верховної Ради, до парламентарів, я до них в першу чергу, я зараз поясню чому. До суспільства також. Це перевірка, от як суспільство буде реагувати. Ми вже бачимо засудження, критику. Насправді, я вам не відкрию, мабуть, великого секрету. Я це чув, до речі, від деяких людей з його політичної сили ще десь рік тому. Була у мене така нагода поспілкуватися. Давно не бачив цих людей, так на одному заході вдалося, трошки поспілкувалися. Так от, не вони, вони прямо про це не говорять, а інші люди, але й поінформовані. Вони кажуть, що оця група, до якої належить Юрій Анатолійович, і він лідером є формальним політичної групи цієї, вони сподіваються подолати п'ятивідсотковий бар'єр. За їх розрахунками, за їх дослідженнями, та частина виборців О П З Ж, яка залишилась на території України, ну, частково за кордоном, вона готова за них знов проголосувати. І вони на, на них будуть працювати. Їм головне цей електорат пробудити від спячки. Вони, знаєте, як такі ведмеді, все, зима закінчується, ну, в умовному, ну, вони сподіваються, що там десь навесні вона закінчиться, ця зима, будуть вибори, і вони про себе от вже нагадують, да, ну і е, е, їх електорат прокинеться, вони йому допоможуть, допоможуть прокинутися, і все буде гаразд. Вони за них проголосують, і вони знову будуть в парламенті. Їм не потрібна перемога на виборах, їм потрібні місця в парламенті, щоб потім, як і зараз, торгувати цими місцями, домовлятися вже з новою владою. І неважливо, хто там буде. Зеленський, Залужний, хто ще. Вони вміють домовлятися. А, а як вміють домовлятися, нагадаю. Де Залужний дисертацію захищав? У кого? В академії у Ківалова.
Так, так, в Одесі.
Бо це теж приклад. Вони вміють домовлятися з різними людьми. Так що от їх стратегія, умовна стратегія на найближчу перспективу. А от далі, яка може бути реакція, не тільки Офісу президента? Те, що засудили і Єрмак, і Стефанчук, це дуже добре, і це правильно. Але мені здається, що ми зараз найближчим часом побачимо дискусію. А взагалі, чи можна допускати представників колишніх проросійських сил, заборонених рішенням ер ен бе о, до виборів? Я вже сказав, ця тема буде на переговорах, і оце буде одне з болючих питань для нас. На мій погляд, це має бути одна з червоних ліній, де ми маємо не поступатися, ну, тому що суспільство це не сприйме. Я просто уявляю собі, ну, не дай Бог, я дуже сподіваюся, що цього не буде, але от уявимо собі реабілітацію Медведчука і повернення Медведчука е- після війни в Україну. Ну, як це будуть зустрічати? Або там когось ще, навіть не Медведчук, а когось ще там з його команди. Або повернення.
А який сенс? В них що, є якийсь, бодай якийсь Політичне майбутнє, ну,
Ні, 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 це важливо. А знаєте, для чого це? Ні, тут же справа не в реванші політичному.
для чого?
Влади вони не отримують, вони до влади не прийдуть, особливо після такої війни. Це важливо з іншого, з іншої причини. Розколоти суспільство, викликати внутрішній конфлікт. І тут не тільки в розколі внутрішньому, а ще одна є важлива місія. Оскільки те, що може статися на переговорах, це, скоріше за все, буде просто припинення бойових дій, не мирна угода повноцінна, тут неможливо домовитися, а просто перемир'я умовно. То будь-який внутрішній конфлікт навколо Медведчука, там, Шуфрича, там, когось ще, да, прояви агресії по відношенню до них, це формальний привід для Москви відновити бойові дії. Розумієте? Ось в чому небезпека. Тому моя порада нашим майбутнім переговорщикам на виборах, ну, от питання реабілітації проросійських сил має бути червоною лінією, тому що інакше це буде міна сповільненої дії, яка буде вибухати у нас всередині країни, крім того, це легалізація п'ятої колони, але ще й привід для Москви втручатися в наші внутрішні справи. Ось в чому небезпека. Так що от це питання дуже серйозне. Ну і тема, яка була ще в двадцять другому році, зараз вона знов стане актуальною. Ну, оскільки вже починають думати про вибори, я думаю, що через певний час почнуть розглядати зміни до виборчого законодавства. Так от я припускаю появу ініціативи законодавчої про заборону участі в виборах представників заборонених, ну, або колишніх заборонених проросійських сил. Тут питання, відразу скажу, контроверсійне з точки зору норм Конституції України. Але, ну, коли писали Конституцію, я думаю, якось собі не уявляли, що у нас буде така війна. І тому питання хоча...
Просто, а що називати, що називати проросійськими силами? О П З Ж – це вже заборонена партія.
Ні, дивіться, так я ж от про це і кажу, не представники колишніх, розумієте, О П З Ж не буде на виборах, там, як де, у нас є список, є рішення Р Н Б О, є список цих сил.
Так.
Тут йдеться про депутатів, які належали до цих політичних сил, які фактично працювали в інтересах Росії, рішення Р Н Б О визнало їх як проросійських. І от далі питання, чи можна допускати таких людей до виборів? Те, що вони залишились в парламенті частково, це інше питання. Ну, немає, я так розумію, на даний момент, у всякому разі, якихось претензій прямих, що там Бойко допомагав росіянам, умовно, після двадцять четвертого лютого і так далі. Там, на, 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 насправді, я не думаю, що і проти Шуфрича є багато таких серйозних доказів, ризикну припустити. Але, тим не менш, ну, соратник Медведчука, ну, хто знає, там, можливо, щось і було. А от Бойко, ну, в Україні там брав участь в засіданнях Верховної Ради, війну засудив і так далі. Але, тим не менш, моральна відповідальність і політична за діяльність О П З Ж вона є. І якщо ухвалять відповідний закон, наші депутати, то виникне питання, да, будуть звертатися, я так думаю, після війни вже до Конституційного суду, наскільки це відповідає нормам Конституції України, до Європейського суду з прав людини, до речі, і так далі. Тому тут є проблема, суто юридична проблема виникне. Але з політичної, моральної точки зору я от просто переконаний, що така ініціатива з'явиться. Я знаю навіть деяких депутатів, які давно планують це зробити. Ну, тема давно обговорюється. І нинішня заява Бойка, вона спровокує такі дії. Просто неминуче. Ну, тому що є люди, які просто, ну, для себе не можуть допустити, щоб от знов такі проросійські наративи повернулися, люди, які їх висувають. Для них це е, як прояв морально-політичного реваншу, що називається, повилізали знов. Е, і для того, щоб, да, перемоги у них не буде на виборах, але тим не менш сама їх наявність і, е, скажімо так, свобода дії, вона створює небезпеки певні всередині суспільства. Так що в цьому сенсі е, історія з Бойком, вона тільки починається. Я думаю, що вона матиме продовження, зокрема і певні, можливо, законодавчі ініціативи, що відносно таких людей, як він.
Ви говорите про високу ймовірність виборів, ну, часто згадуєте, що всі готуються і, можливо, вони будуть. вісімнадцятого грудня, вже за декілька днів, в Брюсселі Зеленський буде зустрічатися з очільниками країн Сімки, будуть говорити про миротворчу місію. Знову ж таки, ніби вже сто відсотків всім зрозуміло, що буде якесь перемир'я, а багато фахівців кажуть, що немає жодних підстав.
Ні,
От як ви все ж таки розцінюєте?
абсолютно, абсолютно згоден. Я от можу вам сказати, я декілька днів тому був в Варшаві на дискусії з колегами, ну такий як брейнстормінг був щодо сценаріїв подальшого розвитку війни. Там і наші колеги були з України, і колеги з Польщі, з деяких західних країн, експерти по Росії. Так от, загальний висновок. Да, переговори про припинення війни можуть бути, а от чи вдасться домовитись? Не факт. І аргументів, що для Путіна зараз невигідно йти на припинення війни, на, на сьогодні набагато більше, ніж аргументів на користь того, що він може піти на е, якусь домовленість. Є аргументи, да, я чув там і от від деяких польських колег, і не тільки, що да, з певних причин Путін може і погодитись. Але з іншого боку, поки у нього є воєнна перевага, поки російські війська можуть наступати, ну, велика вірогідність, що війна продовжиться. Тому я скоріше скептик відносно того, що там, коли кажуть, що вибори навесні, а що це означає? Що вже е, десь двадцятого січня наступного року, або там, як теж один з популярних у нас персонажів, двадцять п'ятого січня буде вже перемир'я, да, а відповідно двадцять п'ятого травня будуть вибори.
двадцять п'ятого, так.
От я скажу так, ну, не буду казати сто відсотків, але вірогідністю більше дев'яноста відсотків, навіть там десь дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків, жодних виборів навесні, навесні не буде.
Ну, тому що я не вірю в те, що вдасться швидко домовитись про перемир'я. Не вдасться. Теоретично я допускаю, ну, мій суб'єктивний прогноз, десь на рівні двадцять-двадцять п'ять відсотків там навесні можуть домовитись. Це навіть не п'ятдесят, двадцять-двадцять п'ять відсотків. Ну, певний, так і скажімо так, збіг обставин, і американці будуть наполегливими, і Путін так, ми ж не знаємо всіх обставин там з російською економікою і так далі. Ну, вирішить, що краще синиця в руках, там відмова, що Україна не буде в НАТО, зняття санкцій і так далі. Ну, хай краще оце буде, програма мінімум. І плюс ще можна сказати дев'ятого травня, вісімдесятиріччя великої перемоги, сказати, Росія знову перемогла. Ну, припускаю. Хоча не гарантовано. Так от, якщо навіть навесні домовляться про припинення бойових дій, вибори не раніше, ніж за півроку. Тобто не рані, не раніше осені. Це ідеальний сценарій. Ідеальний. А може бути прямо навпаки, що і переговори, і війна затягнуться ще на рік, як мінімум, або протягом наступного року. Так що от така ситуація. Я не такий оптиміст щодо можливості виборів. Я просто кажу про те, що в Верховній Раді вже вирує ця лихоманка, дуже заразна, дуже заразна хвороба, яка охопила масово наших депутатів.
Турбулентність, так.
Я навіть от просто, знаєте, зустрічаю те, що на днях одного з депутатів від правлячої партії. Перше запитання: вибори будуть чи ні? Розумієте, вони вже схиблені на цьому. А одні бояться цих виборів, інші навпаки чекають. Ну, от і вони думають про вибори. І це діагноз, на жаль, це діагноз неадекватності значної частини наших політичних еліт. Про війну треба думати. Про те, щоб захищати власну країну. У нас складна ситуація на фронті, купа проблем внутрішніх, які треба вирішувати. А вони думають не про спротив, а про вибори. Ну от, на жаль, маємо те, що маємо, як колись сказав Леонід Макарович.
Пане Володимире, дякую вам за розмову. Володимир Фесенко, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео і тисніть вподобайку.